Мої вітання, Юлія.
Як вони роз'їжджаються? Чи всі залишаються в Білорусі? Які у вас дані?
Ну, власне, на щастя, і під час цієї активної фази спільних навчань кількість, кількість російських сил на території Білорусі вона була незначна. Ну і те, що ми якби можемо зараз констатувати по завершенню активної фази шістнадцятого числа, фактично в тих місцях, де перебували, зокрема, і російські складові, які брали участь в цих навчаннях, вони почали так збиратися і сподіваюся, що поїдуть вони в вірному напрямку, точно, щоб не в бік українського кордону. Бо пам'ятаємо всі ті маніпуляції, які раніше робила Білорусь, відкривши свій кордон для російських військ, для вторгнення на територію України. Ну, але менше з тим. Підрозділи розвід, розвідок продовжують відстежувати, щоб всі, ну, власне, як діятимуть росіяни і чи всі вони залишать територію Білорусі. Ну, а в той же час, знову ж таки, та кількість, яка є їх станом на зараз і була під час активної фази, вона незначна, суттєвої загрози для України це не становить, але м, треба бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі щодо можливих провокацій або і подальшого такого інформаційного впливу, який може робитися цими двома країнами по відношенню до нашої держави.
Андрію, давайте поговоримо про ситуацію на польському кордоні. Поляки почали е, знімати, я неправильно як це, не знаю, як правильно сказати, фіксувати біометрію у українців, які заїжджають на територію Польщі, сканують, фотографують і сканують відбитки пальців. Вже виникли черги. Вчора масово в соцмережах люди скаржились на великі затримки, не встигали на потяги. Яка зараз ситуація на контрольно-пропускних пунктах?
Станом на зараз великих черг на кордоні з Польщею на виїзд з України немає, але і раніше Європейський Союз загалом інформував про те, що готується до впровадження нова система фіксації перетинів кордону. Це стосуватиметься всіх країн Шенгенської зони. І, і власне, це може, звісно, особливо на початках, ну, так затягнути дещо процес оформлення кожної, кожного громадянина, який перетинає кордон, як на в'їзд, так і на виїзд до, до цих країн, в тому числі це стосується і Польщі, і це може вплинути на час оформлення, ну і, власне, формування черг. Як бачимо, зараз Польща почала тестувати цю нову систему для того, щоб в подальшому вона вже, скоріше за все, працювала ефективніше і швидше, і, власне, не створювала черг чи затримок в оформленні. Сама ця система, власне, повноцінно має запрацювати за попередніми даними в жовтні місяці. В який саме день, ну, поки не можу сказати, але те, що Польща готується до цього, вже можемо констатувати через те, що певним чином збільшився час для перетину кордону через те, що необхідно в тому числі зафіксувати біометричні дані громадян, які в'їжджають в Польщу. Тому раджу, звісно, громадянам так планувати свою поїздку, можливо, збільшивши час для того, щоб пройти кордон, а якщо хтось особливо поспішає чи на літак, чи для вирішення якихось інших питань і, власне, обмежений в часі.
Ну, але це ж стосується не тільки автомобільного перетину кордону чи е, автобусів, а так само і потягів. Є вже розуміння, наскільки можуть бути ці затримки?
Ну, дивіться, в першу чергу це буде впроваджено а, і тестуватися саме на автомобі-, автомобільних напрямках або на пішохідних, бо а, на залізничних напрямках це м, може, ну, трішки бути ускладнено, особливо якщо говорити про оформлення під час руху поїздів. Звісно, що коли потяги прибуватимуть до кінцевої, кінцевого пункту, в таких стаціонарних пунктах контролю, де, власне, можна вже буде повноцінно забезпечити це, це оформлення, зняття біометричних даних, це і там впроваджуватиметься. Але я сумніваюся, що це особливо вплине на рух потягів. Для автомобільних пунктів пропуску так, це може певним чином впливати на час оформлення. Ну, хоча це не, не надто збільшує час для оформлення людини, але поки ця система тестується, то звісно, що певні, ну, такі труднощі, складнощі вони можуть виникати.
Давайте від західного кордону на північний схід. Що зараз на Сумщині у зоні відповідальності прикордонної служби?
Знову ж таки нагадаю, що кордон з Росією в межах Сумської області – це близько п'ятсот п'ятдесят кілометрів. І якщо говорити про все прикордоння, але це стосується не лише Сумської, це, звісно, стосується і Чернігівщини, і Харківщини, щоденні обстріли з боку Росії, вони не припиняються. І, власне, за останній час ворог так суттєво наростив удари і за допомогою дронів. Це і скиди з Б П Л А, це і F P V-дрони, дрони на оптиковолокні. І так вже триває кілька тижнів.
В той же час, знову ж таки, про, якщо говорити детальніше про Сумську область, про кордон в межах Сумщини, то тільки на невеличкому такому відтинку противник продовжує себе проявляти малими піхотними групами, це в межах Хотінської та Юнаківської громад. Хоча активність на цьому напрямку вже суттєво зменшилась через те, що Сили оборони України і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби, які також тримають свої смуги оборони на цьому напрямку, завдають втрат ворогу дуже суттєві. І вбитими, і пораненими. Як і раніше, противник не використовує техніку, броньовану техніку для того, щоб просуватися в бік нашої країни або ж, власне, намагатися просунутися територію нашої держави. Виключно піхотні групи, але навіть їхня кількість, кількість їхніх штурмових дій значно менша, ніж це було раніше. Ну і як зазначали органи військового управління, фактично ворог, не досягши якихось результатів, несучи втрати, розуміючи безальтернативність дій на, на цьому відтинку, вони навіть перекидують свої сили з тієї ділянки на, на інші ділянки фронту і, скоріш за все, ворога в найближчий час, можливо, вдасться навіть повністю витіснити з, з території України.
Андрію, спасибі велике. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нашому ефірі.